Бунт проти Трампа. Конгресмени розкритикували Віткоффа. Усе через зв'язки з росіянами. Чи нашкодить це мирним переговорам? Докладніше далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У Сполучених Штатах вимагають покарання для Стіва Віткоффа. Конгресмени та інші американські політики обурені злитими плівками за участі спецпредставника і хочуть суду. На записах Віткофф порадив росіянам, як просувати їх мирний план Дональдові Трампу. Наприклад, член Палати представників Тед Лю назвав Віткоффа справжнім зрадником. Каже, той має працювати на Сполучені Штати, а не на Росію. А конгресмен Ден Бейкон пішов ще далі. Він закликає звільнити Стіва Віткоффа. На думку політика, це типовий російський агент. Для тих, хто виступає проти російського вторгнення та хоче бачити Україну суверенною та демократичною країною, очевидно, що Віткофф повністю підтримує росіян. Йому не можна довіряти ведення цих переговорів. Чи зробив би російський агент менше, ніж він? Його слід звільнити. Конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік вважає дії Віткоффа серйозною проблемою. А колишній американський посол у Росії Майкл Макфол взагалі шокований. Завдання всіх, хто служить у сфері нацбезпеки в уряді штатів – просування американських національних інтересів, а не інтересів інших країн. І особливо не варварських імперських підбурювачів війни, таких як Путін. А поки у Вашингтоні обговорюють злиті записи Блумберг за участі Віткоффа, Юрія Ушакова та Кирила Дмитрієва, Кремль вийшов із заявою. Дмитро Пєсков несподівано натякнув на можливий зрив переговорів про мир в Україні. Невже плівки все змінили? Не варто робити передчасних висновків щодо наближення конфлікту в Україні до завершення. За словами речника Путіна, навіть у Штатах є сили, які нібито прагнуть завадити мирному процесу щодо України. Також Пєсков не зміг назвати дату анонсованого візиту Віткоффа до Москви. Раніше про це оголосив Трамп. Нагадаю, що один із фігурантів злитого запису, помічник Путіна Юрій Ушаков, фактично визнає достовірність плівок і запевняє, що зміст розмови з Дмитрієвим та Віткоффом журналістам передала не Москва. Я з Віткоффом часто розмовляю, але зміст не коментую. Я з будь-якою людиною можу телефоном поговорити, як і з Дмитрієвим. Чому цікавить моя розмова з Дмитрієвим? Хтось прослуховує, хтось зливає, але не ми. То хто стоїть за цим процесом? Кому вигідно вплинути на хід мирних переговорів? Друзі, чекаю на ваші версії в коментарях.
Як гадаєте, зараз все ж таки збільшуватиметься роль Рубіо от в результаті, знову ж таки, ось цих зливів зараз в Bloomberg?
Звичайно. Звичайно. Ну, дивіться, Рубіо з'їв Вольца. Рубіо зараз обіймає дві, дві посади: голову Держдепа і помічника з нацбезпеки.
Я правильно зрозуміла, ви говорите, Рубіо з'їв Волса?
Ну так а де, а де, а де, де помічник? Та, звичайно, де помічник? Ну, дивіться, раніше як? У...
Просто тоді, коли Волц пішов у відставку, говорили про те, що наступним на черзі буде Марко Рубіо.
Да.
Ну, іде. Іде, іде, іде той на черзі. Як його прізвище на черзі? Ні, немає. Ні, там, я думаю, що Трамп вже визначає, хто буде наступним президентом і віце-президентом. А Рубіо і Ді Венс – це кандидати на від республіканців на наступну президентську каденцію. Тільки поки що питання виникає, хто, хто буде все ж таки кандидатом в президента, хто буде віце-президентом. Ну, судячи з такої хватки Рубіо, такого бульдожі, я думаю, що він ще може бути кандидатом в президента, а Ді Венс може бути віце-президентом. А тому що Ді Венс, ну, там те щось не підтягує, тим більше, дивіться, там історія, оце Дріскол, судячи з усього, це все ж таки людина а, Ді Венса. І там Ді Венс теж ображався на республіканців, що вони не хочуть приймати там ці прав, а, ці е, а, плани. Ну, так, ну, я думаю, що зараз Віткоффа теж е, анулюють, от, і ніхто не буде плутатись під ногами у, у Рубіо.
Поговорити про те, що Віткоффа анулюється, ще напередодні Трамп анонсував, що Віткофф поїде до Путіна у Москву наступного тижня. Можна говорити про те, що цей візит уже скасований в результаті, знову ж таки, ось цих публікацій Блумберга.
Ну, нехай. Ні, ну нехай, ну дивіться. Ні, ну може бути поїхати, може поїхати. Це, це, це вже нічого не дасть. Це, знаєте, після публікації Блумберга це вже виглядає як, е, як змова, а не перемовини. Змова з боку, з боку Віткоффа з цими, з, з росіянами. Я, це раз. Друге, якщо він допомагав і радив росіянам, як треба поводити себе Трампом, і що, на що він піде, ну, при певній інтерпретації це тягне на держзраду. Що значить, ти зливав внутрішню інформацію, як впливати, це вплив іноземної держави на, ну, ну фактично, це іноземний агент, який впливає на державні інституції. В, в Сполучених Штатах Америки це не заборонено, якщо ти йдеш і реєструєшся як іноземний агент, як лобіст. А в даному випадку ти є частиною державного апарату і радиш, як робити це, впливати на президента, впливати на позицію Сполучених Штатів Америки. Ну, це, м'яко кажучи, виглядає, ну, так, досить по важких статтях.
Щодо реакції Росії на публікацію Блумберга. Дмитрієв одразу сказав фейк. Я тут ні до чого. Ну, не було, звичайно, там чогось на кшталт, що це згенеровано штучним інтелектом, але те, що це фейк, він написав. Далі, значить, російські пропагандисти пішли до Ушакова. Ушаков говорить, ну, спілкуємося, розуміємо, що нас там можуть прослуховувати, стежити і так далі. Тобто, фактично, Дмитрієв спростовує, Ушаков підтверджує. Як пояснити, що відбувається?
Ну, це дуже добре. Ні.
А, ну що, ну дивіться, щоб вам зрозуміти аналогію, що відбувається, о, передивіться фільм «сімнадцять мгновений весны». Да? От як Штирліц, як Штирліц фактично зірвав перемовини тоді цих Гіммлера з західними союзниками. Він же зіткнув лбами різні ці башти всередині влади Гітлера, щоб той один боровся проти іншого, використовуючи особисту неприязнь один одного, вони були ворогами. Ну, наприклад, там Борман проти Гіммлера, да? Шелленберг з Гіммлером проти Бормана, Штирліц, який всіх зіштовхує, граючи на амбіціях, на а, різних ситуацій для того, щоб просто зірвати перемовини, щоб нічого не було. При цьому Штирліц тут хто виступав, якщо по суті, от подивитися, головним патріотом Гітлера і прихильником Гітлера. Ну, інтриги, інтриги, так вони приблизно робляться. Я думаю, що приблизно те саме може відбуватися в Росії, що вони, багато хто бачить, що йде, йдуть до катастрофи. Ну, йдуть до катастрофи економічної і все інше, але ніхто не може нічого сказати і бояться за своє життя. Ну, ніхто не хоче бути тим зрадником, який, <laughs> знаєте, вже на початку травня сорок п'ятого року тебе можуть прибити як зрадника. Через десять днів вже, вже цього нічого не буде, але, але тебе все ж таки, ну, влада все рівно ж гітлерівська є, щоб тебе не прибили в цей час. І я з цим пов'язую ці інтриги. Там боротьба проти Дмитрієва, який хоче показати, який він красавчик, да, що він е, хоче відсунути Лаврова, Ушакова, це стара гвардія. Стара гвардія не дає це зробити. І в пилу боротьби за владу всередині і увагу Путіна, вони фактично руйнують будь-які спроби маніпулювати в дійсності е, тим же Трампом. Е, так що це дуже добра історія.
Так, але ж ось цей страх, Тараса, про який ви говорите, фактично, ну, є констатацією того, що як таких башт не існує, моноліт і пропутінська позиція.
Ну, дивіться, воно існує, коли, дивіться, коли у пахана є ресурс, щоб підкуповувати всіх, задовольняти всіх, тоді башти задоволені всі, умовно кажучи. Коли ресурс зменшується, виникає багато мікротріщин. Ну, наприклад, у одного забрали актив на, на користь іншого. Ну, йде там величезна націоналізація. Поріг зменшується. Далі, дивіться, рвуть Лукойл.
як компанію. Там же ж теж непрості люди знаходяться в акціонерах. А от, і багато чого іншого. Тобто далі вони бачать безвихідь. Безвихідь. Вони бачать ситуацію в, в зменшенні в доходів бюджету, ударах України, які не зупиняються, і ніхто їх не зупинить, і багато чого іншого. І тому тут мікротріщинки все ж таки починають з'являтися, бо а, починається боротьба, але дивіться, вона ж іде не на скидання Путіна, а боротьба за Путіна. І під цим, під цим соусом все рівно починаються з'являтися мікротріщини. Тому що, ну, елементарно, елементарно, чи була внутрішня там, ну, ну, грошей не стає на, щоб утримувати і вести війну, і утримувати взагалі існування Росії. От що в чому головна це. І тоді це, звичайно, породжує конфлікти. Хотіли вони, не хотіли. А коли у, а, наприклад, у пахана немає, ну, в даному випадку Путіна, немає, ну, морального, не морального права, чіткого розуміння, чи виконують його наказ, ну, наприклад, когось знищити, когось арештувати. Це теж породжує, що ці башти, які не існували, раптом починають з'являтися.